Ао, друзі! Ми знову з вами у Мадриді і знову на фінальному столі залишилося чотири гравці. І мінімальний приз, який отримає четверте місце, двісті шістдесят шість тисяч євро.
Ой-ой-ой! І дивися, стеки тридцять дев'ять, дев'ятнадцять, одинадцять і шість блайндів у Айка Хекстона.
О, друже, шість блайндів. А ви пам'ятаєте останню роздачу минулого епізоду?
Yeah.
Так, чому у Еріка тридцять дев'ять великих блайндів?
Mike and, and is that Rounders more?
Так, тому що він... Тому що він не скидає руки в пас. І виграє.
Він палає! Палає!
Actually, I think Rounders was ninety-eight, but the Moneymaker someone
Так, він палає, наче той вогник. Ти правий. Валети.
Знову валети.
that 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 combo. That's a
М-м-м.
І знову туз десять, і маленький блайнд, але тут є певний нюанс.
the, the two classic
Ви пам'ятаєте, що є короткі стеки, і Пол має доволі, доволі солідний стек, і він не хотів би зараз йти all-in. Це буде дуже болісно. Він грає call. Можна зрозуміти.
Мгм.
raise.
Кол, я гадаю, це, це нормальна
Хоча я би скоріш...
Just a call ace ten suited and
опція, але дуже неприємна.
Так, я б скоріш би розглядав все ж таки скидку, тому що, ну, сильно маленький стек у...
either way pre-flop. So let's see if he's able to
Е...
У Айка.
find a way through and
Айка, так. Але якщо
Угу.
Paul has very big
туза, то нормально.
<laughs> Ну, звісно, що ми розраховували на туза.
to a big lead.
Навряд чи він каже, ну хоч би прийшла дошка, де в мене був би gutshot на туза і бекдорне flush draw.
Comes out one over. Seidel is gonna c bet here. See where pair.
От би я пограв.
Paul has some Broadway.
І так, Ерік ставить, ставить скільки? триста п'ятдесят тисяч. Так, невеличку ставку, абсолютно там півтора, майже два великих блайнди.
The small is to the
Е,
Манюнька.
assumption that be a big lead, or could be outkicked, or, or it could be So um, just in kind
нюнька. <laughs> Чудова назва. Так, дев'яносто відсотків на перемогу Пола. Але він про це не знає.
Ну, звісно.
of a middling spot here.
Call.
Але я сподіваюся, що не... Ну, точніше, я розраховую на те, що на тьорні ми побачимо дуже часто чек наздогін, так чи інакше.
Another. This is actually uh, an amazing card for Paul. It's gonna be nine less likely has an ace, although he's gotta be very careful.
Range Пола має бути доволі вузьким через те, що є дуже короткий стек, і, знаєш, не дуже хочеться взяти отак от чотири шість мільйони чіпсів, кудись їх інвестувати не туди, так?
Based on how we saw him play that set of boards, he could definitely back, sense here. Comes on the river. Now, no worry for Paul.
І дозволити собі зайняти третє місце. Ну,
Check back, but even
А ось тобі питання на один мільйон фішок в цій грі.
звісно, не хочеться.
Які блефи у Пола Фула?
check back away. Now Paul has
Король дама пікові, король дама трефові, король дама бубнові, може такі самі король валети. Десь так. Може валет дама, але я не вірю. Ну і в цілому Ерік же блокує частково.
out there, you know, Paul had already um,
Ага, не на один мільйон, на шістсот тисяч. Ну тут снеп. Ну, тобто шістсот тисяч.
Ну, насправді, насправді, Денисе, я б сказав, що навіть шістсот тисяч може бути трошки завеличкий сайз, може було трошки менше ще поставити. А так call так. Куди ти подінешся з король, з валетом тут?
Mm. Mm. Так, ну я думаю, що з точки зору оптимального сайзінгу тут він може бути більшим. Бо, е, як ти побачив, шістсот тисяч це був просто снеп.
got a but
Ну, тоді так.
І, ну, тобто...
Тоді можна було і мільйон, звісно, знайти.
Мене іноді запитують, друже, знаєш, кажуть, слухай, а от який тут сайзинг, чи можна було зіграти інакше? Ну так, знаєте, особливо, якщо мова йдеться про офлайн гру, бо, ну, турнірні якісь
Угу. Угу.
Feels
онлайн ігри можна розбирати ж в програмах і так далі.
go
А так, коли починається на словах, я завжди кажу, ти маєш в офлайн грі ставити стільки, скільки тобі опонент сплатить.
play short five off
Не більше і не менше.
Ну так, абсолютно ідеальна стратегія.
А от так, а визначити, а визначити цю суму ти маєш саме граючи з ним за столом і спостерігаючи за його діями.
play. So
І це і робить тебе гравцем.
Тобто, друзі, якщо ви хочете вигравати всі турніри поспіль, ви завжди повинні ставити стільки, скільки вам сплатять з рукою value, і завжди ставити стільки е, з блефом, що ваш опонент скине.
board, if he hits five X, it would be a problem for him.
І все.
А ще можна, можна викидати іноді
Працює.
Wow.
король п'ять на великому блайнді.
Oh, you just don't love that flop.
Та нормально, Канапонг пішов захищатися. Він думає, зараз якщо я е, отримую короля, то я подвою свій стек.
Also a little dicey because you lose um, but the ace out there too, definitely
А якщо не отримую,
Ну, я не знаю, друже.
you have an ace, and if you're Paul,
Я скажу тобі, що мені здається, що це доволі розповсюджена помилка гравців, які грають доволі часто, полюбляють цю гру та все ж таки не приділяють навчанню досталь часу.
small here, try to jack no harm to second off. Now you have you realize
Що я маю на увазі? В цілому захищати в турнірі король п'ять різномасні проти рейзу з катофу – це абсолютно нормально.
nine, the least one.
Але є нюанс.
If you're Paul and you get called in this spot, it's a little little strange.
На фінальному столі це може бути вже зовсім не така гарна ідея.
Ace X would elusive. What's going on
я тебе підтримую. Проте, по факту, поки що ідея непогана.
six X though, right? Has what we do though
<laughs>
Ха-ха-ха! Працює, бо! Працює!
to do so. Uh, very interesting.
Слухайте, а що Пол замислив?
six X or king X.
Ну, він думає, наче а, або там гатшоти, по типу дама валет, валет десять, або там король п'ять, який, якого я хочу вибити.
Most of the strong pre queen king.
Ось.
Ти думаєш, він хоче поблефувати і поставити ще якісь там
А.
I guess
триста-чотириста тисяч, чи що?
Ну, він про це розмірковував.
pre um honestly
Ну, я тобі скажу, що це доволі круто.
It's not king five.
Ну, ти ж...
Ну, якщо він про це розмірковував, це, це, ну, це реально круто, це повага до Пола, як до гравця.
Not try to get a showdown blocker bet.
Він же не, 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 витратав, не витрачав той час на якісь там інші думки стосовно, не знаю, фондових ринків чи чогось.
You get ripped on or bet, then you have so getting some
Ну, може він просто балансує, розумієш?
Він реально про покер тут думав.
Балансує таймінги. Ну, come on.
Так, Пол молодець. Пол насправді сильний гравець, і може він не є найсильнішим, і це нормально, не бути найсильнішим гравцем у світі.
five bank extension.
Ось, але він, він дуже-дуже круто грає.
I think the flop
На тому рівні, на якому, ну, навіть він грає, я б сказав, на найвищому рівні серед непрофесійних гравців.
and reach for all of them.
От те, що робить наразі Канапонг, трошки виходить за межі мого розуміння гри.
And then five K.
Е, <laughs> Я поясню чому, друзі. Справа в тому, що коли ти робиш ставку, будь-яку ставку, в неї має бути певна мета.
Uh, merge
Зазвичай є дві найпоширеніші, найпростіші мети ставки.
question what's going You cannot rule out like these, you know, super strong hands.
Чи отримати call, чи raise, наприклад, від гіршої руки, чи отримати fold від кращої.
Maybe right? You just think you just would go for it. So
І от дивлюся я на король п'ять Канапонга, і я не розумію, що це.
it's pretty uh, dodgy. Like this. So
Ну, звісно, це value. Тобто, е, це такий
<laughs> showing
Але з якої?
block-bet.
Ми хочемо отримати call від тих дев'яток?
Ну, ти бачиш, як Пол страждає?
if you're Kanapong, you may
Він...
А від король сім ми не хочемо call отримати?
Jesse, and I guess there's a slight scenario too. You could think that you could have
О, ні.
<laughs> Ні. Тож треба поставити так, <laughs> так, щоб...
Ну, з король сім, з король сім вони, е, з король, з король сім ми програємо, навіщо? Е, тобто, ні, ну він реально
Ну так, так, так. Ну, щось, щось...
When Paul starts
намагає, ну, бач, ну, Пол був близько, близько, близько був. Так.
Ну, ти знаєш, друже, Денисе, я тобі так скажу, що насправді, обираючи між, в позиції Пола, між бетом тьорна з ідеєю вибити гатшоти та короля та hero call ом на рівері, я віддаю перевагу саме бету тьорна.
It's dicey. Some time bank enjoying the man. There's nothing like
Ну, в цілому ще й Пол не є героєм.
it's high production.
Те, що от я, скільки ми коментуємо гру на Тритоні, він не те, що полюбляє такі е, важкі коли.
Just fun. It's a treat, really, and we get to watch and learn. At home, you get to see what I love most about these events is final tables.
Та й, звісно, там мало чого можна було побити на його місці.
This is all cards up
Окей, Сейдел відкривається, валет вісім одномасні.
portions of the tournament. You get to see middling stages,
І п'ятсот тисяч, знову два з половиною блайнди.
It's not just okay.
От здавалося б, так, у Пола дуже непоганий стек, і в цілому він має почувати себе добре, але два програні банки, по-перше, великий, по-друге, маленький,
Amazing. Nice to see.
up there in terms I know a lot more, more often than not it can be
вони вплили на його настрій, і це помітно неозброєним оком.
Ну, а на такій дошці може настрій змінитися.
it's kind of seeing how
А от у який бік?
<laughs> Ну, я тобі скажу так, що передбачати дії Сайдела я вже навіть не буду намагатися, бо він мене здивував тоді, коли мав четвірки, пам'ятаєш у попередньому епізоді?
some of the world-class players stream.
Так.
Якщо, друзі, ви не бачили, то е, розіграш на тьорні привів нас з Денисом в певний ступень такого, знаєте,
We saw, you know, ladder a couple folds and
This is a massive flop.
таке, таке, я, я, безмовності, точно, безмовності.
Безмовно. Так.
Ми просто, ми просто не змогли знайти слів.
Are fifty-three forty-seven. Paul
Тож я, я вже, я вже все, я кажу таке, я не намагаюся аналізувати, що буде робити Ерік далі.
it all in, so just call and
Оу, воу, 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 да скільки можна цього, а?
yeah, he bets the flop.
Ну це нечесно насправді, отримати саме валет.
Bet short.
Якщо б він отримав піку, то Полу...
Pretty confident
Ай, ла-ла, ла-ла, <laughs> я не розумію, що робити.
spots. He did it or
Та come on, ну ти ви знущаєтеся, ну ладно.
Він грає, я просто хотів сказати, от коли ти, е, ну, твій спіч був на флопі, я хотів сказати, якщо Ерік ставить turn, то ми можемо завжди жбурляти.
so five five up improve. Too, I think fall through flush draws on the turn.
Якщо Ерік, ну, тобто, якщо він ставить turn, він пустий. Просто завжди.
Um,
Ось.
Ну, поки що можна. Ну, точніше так, якщо Ерік може зробити інший висновок.
Actually, a problematic block
Просто справа в тому, що я ще не бачив, щоб Ерік ставив turn будь-коли.
Да.
Е, тому якщо Ерік ставить turn, е, ущипніть себе, можливо, ви спите.
five hundred.
<laughs> Так, можливо, це, це точно. Ну, дуже непогана думка від Пола, насправді.
Best in uh, best case scenario calls S again, interesting time in the tournament though.
Окей, block bet, п'ятсот тисяч.
Ну, ми розуміємо, чим це закінчиться. Е, до речі, непогана ідея розіграшу, знову ж таки, від Пола.
What Paul through flush draws for some value here. I mean, just can't blame him.
Мені до вподоби.
How can you not?
Так, це буде неприємно, ти отримав той пуш, почнеш страждати, і ще ти програв дві роздачі, бла-бла-бла. Але все це нормально. Пол, от респект тобі за цей bet.
Three bet a flush on the river.
Мені до вподоби в цілому.
So like blocking for one three bet.
Саме проти Еріка ще так, чому ні?
Мене ще цікавить і насправді тішить просто питання, чи взагалі існує там блеф у Еріка?
Just go size Seidel kind of just deciding that
Я вважаю, ні. Просто ніколи.
<laughs> Знаєш, <laughs> ну, якось він має реалізовувати свій досвід чеків навздогін на тьорні.
Chat about prize pool. You guys can always go to Triton Poker Plus app.
Напевно, там можуть бути іноді якісь блефи, але важко повірити.
Stacks. You can
Я, я, я погоджуюся.
Ні. Ні.
events. You can the tables
Просто ніколи. Просто, <laughs> просто нуль.
Просто ні. Ніц!
take place at those tables with actual
Так, так. Ну, ну знаєте, от я чим е, дорожче граю, е, тим частіше починаю використовувати саме е, такий підхід. <laughs> Я кажу, в тебе там ось дама валет.
poker
І все.
has that, but flash those on the screen the time.
<laughs> Я call. Оп, дама валет. Все.
Слухайте, ну це така... Друзі, це дуже крута
go again.
High level stuff
дисципліна. От я прошу вашої уваги. Оцей... Він вже програє третю роздачу так поспіль, що нам показують, так?
Have six kind of take a couple of
І він дисципліновано все ж таки викидає руки, які теоретично могли би дійсно виграти на шоудауні, якщо опонент блефує. І оце ця дисципліна
tonight.
they're going to be happy to hear reference Champions League
викликає от в мене особисто до Пола велетенську повагу.
when you think of well,
Велетенську.
Так, Канапонг, два мільйони сто тисяч має, snap call туз вісім, маленький проти великого і неочікуваний coin flip.
playing wrong. Going to be all in blind versus blind. Seidel fours Kannapong. Snap all in the ace.
Навіть е, зверніть увагу, що у
Угу.
Right?
четвірок є п'ятдесят три відсотки, тобто вони технічно попереду.
Big, big sweat equity on the line. There is a lot at stake for all players.
Але подивимося на флоп, і відсотки дуже відчутно зміняться.
And we're going to introduce our first time Triton
Так чи інакше.
О, Кан...
friend kind of things are going to tighten up.
Канапонг, він, в принципі, готовий до того, мені здається, готовий подивитися на той флоп.
This is a, this is a big sweat. Ike sitting on only six blinds is certainly rooting for those fours.
Воу.
Тан-тан-тан.
A
шістдесят вісім на тридцять два.
А можна?
decent percentage.
Можна десь
Десятку просиш?
Four pair
десятеньку, так, десятеньку.
Ну, звісно, що б ти ще просив?
up.
От ти, ти, ти полюбляєш такі речі.
Brings us to hit the ace or the eight.
Десятоньку.
Ну, а як? Ну що, одразу туза?
<laughs>
Hello.
Одразу туза.
Так.
Waiting one card now.
А як?
Ерік такий, що, що відбулося?
Massively unfavored.
А як?
Як, як це можливо?
А, а,
Я,
Going to the
<laughs> е,
я програю?
Rouse once for Seidel.
Абсурд!
а от, от такої.
No dice. Jack of spades. Got a game on our hands.
Нісенітниця! Безглуздя!
Sure.
А потім ще й бентега, про всяк випадок.
All relatively
<laughs>
Абсолютно логічне і раціональне завершення роздачі.
been there.
Так.
Blood.
Ну так, нормально.
He's
Ммм. Хекстон має один і шість мільйон. Десь він там вже... Де він знайшов ті чіпси? Добре, Канапонг має п'ять чотири одномасні проти Пола, у якого, до речі, вже стек менший, ніж у Канапонга.
Хм. І дійсно менший.
До речі, друзі, знаєте, от я хотів би просто той епізод згадати, коли м- Костя та Володимир, вони були в топ три турніру цього по десять тисяч. Воу! А, кого ми... І проти них в топ три був е- майбутній чемпіон, але у того майбутнього чемпіона було лише два і сім великих блайнди.
Угу.
Ось. І він, і він е- обіграв всіх. То в покері може бути все, ну, в турнірному особливо покері все дуже швидко може змінитися. Наприклад, зараз.
Ну так. У певний момент, до речі, у Кості Джока був стек там трошки більший за п'ять блайндів.
Так. Ми бачимо,
І все ж таки третє місце. То ж таке? Треба боротися, завжди боротися до кінця.
що зараз Пол і буде робити. Call або raise.
Хм.
М- мені здається, що я би більше був схилен до call ем, в цій ситуації для того, щоб, скажімо, мати можливість далі. Але проти от так от, а наприклад, проти Канапонга можна теоретично зробити raise з ідеєю просто прямолінійний raise, що дуже багато draw на цій структурі.
Угу.
Тобто дама десять, дев'ять десять, це такі вже О С Д, є ще гатшоти, є flush draw.
Так. Саме так. Це... О, ау, воу! Перепрошую, що, що, why? Чому? Друже, чому?
Ммм, because. <laughs> Тому, ну, не витримали вже нерви.
Why? Це, це нерви не витримали.
Так, так. Ну, тому raise від Пола був ідеальним, виходить.
Ну, виходить ідеально. Це просто неймовірно.
А що виходить нам по факту на тьорні? Давайте подивимось.
Ну, а можна, можна вісімку, будь ласенька. Разочок. Я так, я зазвичай е, вболіваю за гравців е, калібра Канапонга, але давайте цього разу вісімку. <laughs> Просто, будь ласка, без бою. Ну, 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 окей, ще, ще одну вісімку. Ну, схожу на цю.
Ще одну вісімку, тобто даму ти маєш на увазі червову, так?
Так, ще одну. Ну, не, не принципово, лише... Ні-ні-ні, ні, не червову, будь ласка.
<laughs> А, близько була, близько.
Четвіронька.
Вона була червона.
Фу, добре.
Так, в нього ще залишається п'ятсот сімдесят п'ять тисяч.
На розкрутоньку, так? Два блайнди.
Так. Ну, тобто, е, В цілому логіка Канапонга зрозуміла. У нього стек десь більший, дро є, чому б ні. Проте є один нюанс, як каже Єгор. Саме він називається Пол Фуа. То він, так, а, він, він зіграв raise, і насправді я думаю, що Пол там ніколи не зіграє raise без колу. Ну, тобто там.
Ну і в цілому ми маємо розуміти, що це саме ця структура, вона взагалі-то навіть з точки зору теорії не дуже закликає нас рейзити, шукати рейзів взагалі. Про це саме і казав Денис на початку роздачі.
Угу. Ну, справа в тому, що у опонента, який на малому блайнді, у нього е, значно більше сильніших рук е, на цій структурі, і тому нам дуже важко. Ну, добре, давай дивитися. Хекстон тут вже він весь час сидів, сидів, але три мільйони десь знайшов. Хм. А Сейдел в темну грає.
Молодець. <laughs> Пас в темну.
Так, ну у Канапонга непогані шанси, я вам скажу. Він поставив п'ятсот сімдесят п'ять тисяч за банк один мільйон шістсот п'ятдесят тисяч. Це круто. Так, так.
Ага. Це, напевно, його улюблена карта.
Канапонг готовий, готовий.
Він, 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 він попросив ділера, щоб він якось особливим чином розклав цю карту на столі.
Угу.
Панорамна зйомка, яка краса!
Наприклад.
Це підкреслює драматичність моменту. Тепер давайте крупний план кана... канатон, канапонга. Крупний такий, знаєте, як в Голлівуді. Пум!
О, а я от саме так і хотів сказати, що буде король, дама.
Наближайте!
This is fantastic. What a hand. Picks up more outs, so we get full.
А, нам підказують, друже Денисе, нам підказують, глядачі, шановні, нам підказують, що він наосліп зажбурляв свою руку. Наосліп, він не дивився.
А.
Воу.
Ну що, прийде пара для Хекстона? Дайте пару для Хекстона.
Some outs available and
А, ні.
<laughs>
То будь-яка пара, але ви дали пару, вісім. <laughs> А якщо б він хітнув би дев'ятку або туза, то був би стрейт. Ну, джі джі Канапонг, що тут скажеш, двісті шістдесят шість тисяч євро і четверте місце.
Угу.
До зустрічі у наступних етерах.
Насправді міг би поборотися ще. Я маю на увазі, от саме та роздача з п'ять чотири сьюти, вона мені теж покою не дає.
Ну, ти розумієш, певна, певна логіка в цьому була, але здебільшого все одно ми ж люди, і то він не є професійним гравцем, і не витримали нерви.
Так. Ні, ну звісно, розпочни Пол рейзити на флопі всіякі гатшоти і флашдро, які будуть грати raise-пас. Звісно, тоді ж бурляй. Але ж ми не очікуємо цього. Ну, за... О, Ерік? А... Ерік, ми на зв'язку.
Угу.
А, будь ласка, Ерік. <laughs> А, ви не могли би пояснити той call на маленькому блайнді з король три сютовими?
М, заради перемоги.
Що ви маєте на увазі?
М, десять дев'ять сім.
Ability and more flopping
Що буде робити Ерік? Чек. Окей, план зрозумілий. Тобто або хітнемо, або ні.
Слухай, ну так прикольно, знаєте, від, це ж, це ж old school. Ерік Сайдел — це легенда, насправді, друзі, покеру. Він е, дуже, дуже, дуже крутим гравцем був в свої часи, мав певні досягнення, перемоги. Він, він показав своє, але наразі, коли дивишся його гру в наші часи, коли покерна думка пройшла дуже вже далеко, вже великий шлях був подоланий, дивимося на ці коли з король три сітові, ну і так посміхаємося, знаєте, так. <laughs> Окей.
Ну, ти можеш посміхатися, але насправді результати і в онлайн-покері, і в сучасному онлайн-покері просто суперкруті. Мало того, у нього і в е, офлайн-покері неймовірні результати навіть цього року, навіть двадцять третього року.
checking.
Ось і двадцять другого року. Але ще я згадую, що він е, максимально неймовірно потужно грав е, саме в турнірі по десять тисяч, який був е, восени, якщо я не помиляюся. Ні-ні, раніше. Е, в, в онлайні. То Ерік, він може, він дуже багато чого може. Він певною мірою просто творча людина, так?
Угу.
Ace queen
Тож, який висновок можна зробити? Тож виходить, що щоб досягти успіху і утримувати той успіх у покері, зовсім не обов'язково бути максимально технічно точним. Треба просто ловити короля на рівері.
Абсолютно.
І все! <laughs> Я перепрошую, просто думка завершилася саме так, тому що король прийшов, я не, не тим хотів закінчити, просто так співпало.
Так, так. І треба кайфувати від того, що ти робиш. Він кайфує, він кайфує. Зараз він максимально кайфує. І, до речі, друзі, ви знаєте, в нього більше, ніж сорок мільйонів доларів за всю його кар'єру виграних грошей в офлайн покері. сорок мільйонів.
Так, от знаєш, я просто, я просто іноді е, замислююся, чому певні гравці стають неймовірно успішними в покері, а інші не дуже. І от насправді, чек-чек, нормас. <laughs> Айк, айк. <laughs> Такий, блін.
Він, він, він просто зробив такий е, бау, знаєш, такий просто дякую.
О, в тебе та пара. Угу, зрозуміло, окей.
Так, так.
<laughs> Тож, тож я кажу, що насправді бути дуже технічно підкованим – це круто. Це, це важливо і це дає тобі певні переваги. Але я все ж таки вважаю, що є ще дуже, дуже багато чинників, які мають теж велетенське значення. І Ерік Сайдел доводить, доводить щоразу, що це насправді так.
Так, в цілому будь-яка абсолютно розумна тайтова гра, вона може досягати успіху. Це факт. То можна помилятися, робити якісь там невеличкі помилки, навіть іноді великі. А це не означає, що ти не був.
А ти знаєш...
Так.
Кажи, кажи. Я, знаєш, що я зазвичай кажу е, глядачам на стрімах? Я кажу е, відповідну річ.
<laughs> Дякую, що фоловите, я вас бачу.
Я кажу, я кажу,
<laughs>
це само собою, друже. Та я не про це. Я кажу, що в покері в цілому можна робити майже будь-що. А от що не можна робити, то квапитися з рішеннями.
Абсолютно точно. Так, ти прав.
Глибоко?
Глибоко.
Я, я, я схожий на покерного філософа?
<laughs> Згадала.
<laughs> Одеськ, одеський покерний Платон, кума.
Так, згадалась, згадалась тема, знаєш, що коли е, ти, е, е, як це сказати, коли ти удачно е, одружився, так, то, то ти щаслива людина.
Ага.
А, а коли е, ні, то ти філософ. А, ось.
<laughs> Не кажи моїй дружині, будь ласка.
<laughs> Ось. І коли ти сказав просто, ну, в мене е, така асоціація виникла, і коли ти сказав, що ти покерний філософ, <laughs> то, то виходить, е, ну, з цієї логіки, то виходить, що ти е, одружився не дуже вдало, так? <laughs> З покером в сенсі.
Слухай, от наразі Айк приймає рішення, і от, звісно, такі речі треба, ну, чи розуміти дуже добре, чи прораховувати. От мені насправді не до кінця зрозуміло, чи має тут Айк все ж таки грати call. Справа в тому, що в нього є десять блайндів. Так, він найменший стек, але чи треба саме дама вісім, чи вона входить в той range? Ну, є таке враження, що ні, але, знаєш, чесно кажучи, я більш схильний трошки довіряти Айку у таких от математичних речах.
Так, тут абсолютно.
А, інтуїт... а інтуїтивно не хочеться. Дуже сильно, прям, у-у-у, не хочу.
А я мало того скажу, я вважаю, що і пас був би краще, ніж call. Ну, тому що проти нього виступають такі опоненти, які в цілому могли би допустити якусь, ну, поступитися якоюсь помилки, знаєш, серйозної.
Уф.
І потім він міг би по I C M пройтись. Тобто, якщо би було, ну, ще два айка е, <laughs> е, з ним, так, тоді call, так.
Тоді call, так? <laughs> А так можна скинути.
Ну,
Ну що ж, подивимося, що там буде на флопі, друзі. Це відповідальна роздача для Айка. Ой, ні, король, все.
ой, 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 так, ну це наче, це наче фінішна, фінішна.
Ой, хитає головою. Ой.
Знаєш, друже, от так на ggpoker ua наразі була би надпис, е, був надпис Drawing Dead на фоні Айка Хаксон на терні.
Так. Так.
Ну що ж, ми прощаємося з Айком, це була чудова гра. Е, Друзі, обов'язково напишіть в коментах, чи вважаєте, що це був доцільний call е, з дамою вісім е, у випадку з Айком, бо я, я все ще маю сумніви. Але гарна новина, ми ж побачимося на фінальному столі в хедзапі.
Так, так. Наступний епізод ми будемо дивитися, як буде розіграна перший приз в сімсот сорок тисяч євро. Друзі, дякуємо вам за те, що були з нами, і скоро побачимось.
До нових зустріч!
Пока-пока.